Що без аеропорту Чернівці перетвориться в хутір. От і все. В зв'язку з тим, що це, можливо, грубо сказано, але це так. І не розуміти цього, це можуть тільки недолугі, не патріоти міста. Якщо такий сьогодні склад міської ради, то її треба розганяти. По великому рахунку. Те, що якщо далі це буде продовжуватись і вирішуватись лише між собойчики, які там є, комусь двері поміняти, комусь під'їзд пофарбувати там і тому подібне, розпиляти ті понадпланові надходження, які е, прийшли в міський бюджет завдяки політики уряду Яценюка по децентралізації, це буде неправильно. Місто, міська рада має дбати про перспективи, про стратегію розвитку міста. У нас був стратегічний план, який закінчився, здається, в десятому чи в одинадцятому році розроблений, в тому числі, чому ми боролися за аеропорт, ми бачили, що це перспективи, і літали літаки, і, і було, було все інше. Були інші умови, звичайно, але сьогодні це треба однозначно робити. Без аеропорту місто загине. І його привабливість, Максим Юрійович дуже професійно це все сказав. От від, від, відносно цього. А Франківськ бореться, правильно бореться. Нам пропонували, і рейси мали бути і в Туреччину, і, і все інше, і, і, і робилося це. Цим займатися треба, а не шукати якісь... Вони думають, частина депутатів думають, що вони борються проти Каспрука. Вони борються проти міста. Оці, ці, скажімо так, недолугі депутати. Я по-іншому назвати це не можу. Я слідкую також за тими перипетіями і подіями, які є в Чернівецькій міській раді. І це може закінчитися тим, що, що закінчилось у Коцюбинському.
Ну, а як врятувати як ситуацію?
Київської області. Як рятувати?
Ну це ви так старання проводите.
От Максим Юрійович сказав.
А є стратегія розвитку регіональних аеропортів, яка була прийнята урядом Арсенія Яценюка, де теж прописаний Чернівецький
Умішайтеся, Василь.
Аеропорт.
аеропорт, комунальне міське підприємство, якому нададуть допомогу з державного бюджету. І ну, отак не працюють на місцях депутати. Місцеві. Розумієте, там передбачено тридцять п'ять мільйонів гривень, про те, що я кажу, на реконструкцію і на капітальний ремонт злітно-посадкової смуги.
Хто є хто?
Але розбиті, перепрошую, розбиті. сімнадцятий рік шістнадцять, все інше вісімнадцятий рік. Я буду працювати над тим. Буду зустрічатися з Омеляном, з новим міністром інфраструктури, з тим, щоб ці гроші наблизили на цей рік. Я звернувся до наших депутатів. Шановні, держава допоможе. Та зробіть з того пере, пере, е, нерозподілених коштів. сто дев'яносто мільйонів ще не можуть поділити.
Залишки.
За е, напрацювання з того року залишилося понаднормовані доходи.
Ні, вони між собою хочуть розділити. Чому не можуть?
Зробіть, зробіть це для аеропорта, а потім, а потім гроші держава поверне.
Кожному по, по пару мільйонів.
Подумайте, як це зробити. Ну ніхто над цим не думає. Вони думають, як поремонтувати в себе на окрузі е, під'їзд. Під'їзд, під'їзд. Це теж потрібно.
Ну прийдіть на сесію, скажіть на сесію, обоє.
Але, але... А у кому там хтось чує? Кому говорити?
Ну як?
Кому говорити? Я говорю, от через вас може дойде до, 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 до людей. Кожен ефір говорю. А прийти участвувати в балагані не хочу. Бо ми вчора спілкувалися з, з мером Каспруком.
Е, депутат Чесанов подав на капітальний ремонт шести павільйонів в одному дитсадку в нього на окрузі. А цих павільйонів по Чернівцям сто сорок з чим-то. То може в кожному садку по павільйону зробити. Чи депутати Чесанов на його окрузі? І то вони не голосують за розподіл коштів. Вони навіть поділити не можуть, розумієте?
І вони вже
Але треба, от ми говорили з прем'єр-міністром Гройсманом стосовно тих капітальних видатків, які будуть зараз надаватися. Зараз через е, понад, е, надмір, тобто перевиконання бюджету і надходження п'ять мільярдів буде розподілятися капітальні видатки на громаду. То він говорив, шановні, ну дороги – це саме головне. Я тут підтримую, що дороги треба фінансувати. дев'ятнадцять мільярдів буде з державного бюджету, але з цих капітальних видатків передбачте принаймні шістдесят-сімдесят відсотків дороги. І в мене була пропозиція Олексію Павловичу, щоб всі депутати долучилися до свого округу, щоб всі депутати могли розмовляти, говорити, що вони такі добре працюють на громаду. Давайте сто мільйонів гривень з перевиконання цих ста дев'яноста мільйонів. Пустимо на дороги, міжбудинкові проїзди. І най кожен депутат каже, я привіз сюди мільйон гривень, тут зробили цю дорогу, тут зробили тротуар, тут зробили. З цих ста мільйонів дайте тридцять п'ять мільйонів на злітно-посадкову смугу. Іноземці затвердили, якщо буде нормальна смуга, відповідно з, е, всім нормам, ми готові літати. Будь ласка, зробіть це, принаймні це зробіть. Порятунок ми можемо зробити самі. Треба просто відповідально до цього ставитися. З Києва дядько нічого не зробиш. Дядько вже що, що міг зробити? Зробив.
То що тільки депутати винні, а мер не винен?
Так це виходить, що ви якось дядьки
А як він? Так він пропозицію дає, вони не голосують. Перепрошую, вони ж не голосують за, за рішення. Чому не проголосувати за це рішення? Чому працівники аеропорта виходять з пікетами? Тому що вони теж розуміють, що хтось хоче забанкротити, за копійку купити, а потім вкласти туди гроші і будуть літати.
Ну це ви так розсуждаєте.